Українські трейдери вже тестують імпорт електроенергії з Євросоюзу, хоча ще кілька тижнів тому ми електроенергію туди експортували. Скажіть, скільки може коштувати імпортна електроенергія і чи може Росія якось вдарити так, що і цей канал для нас буде закритим?
Ну, по-перше, якщо говорити про ціну, то ціна залежить від конкретної години, тому що ціноутворення на європейських ринках воно відбувається погодинно. Таким чином, зазвичай вночі електроенергія дешевша, або, наприклад, в обідню пору року, в обідню пору дня дешевша. Це там з дванадцятої там, до другої години може бути, або у вихідні дні також електроенергія в Європі дешевша. Тому ті перші поставки, які ми бачимо, це наші українські компанії вибирають саме ті години, коли там електроенергія дешевша, і цю електроенергію купують і, і імпортують в Україну. Таким чином, у нас в країні там в певні години з'являються додаткові обсяги електроенергії. То по цінах, скажімо так, тут вирішує більше, більше ринок, і якщо в Європі ціни нижчі, ніж в Україні, тоді йдуть поставки в Україну. Те, що стосується того, чи може Росія перешкодити, ну, те, що ми бачимо, росіяни били так само і по генерації, і по електростанціях, але ще більше били по мережах і по підстанціях. Це, власне, для того, щоб електроенергію не можна було протранспортувати до кінцевого споживача.
Угу.
Тому в даному випадку, звичайно, якщо будуть завдаватися такі масовані ракетні удари по інфраструктурі, по мережах, по підстанціях, по трансформаторах, то це може спричинити певні труднощі, але, знову ж таки, компанія «Укренерго» і наші енергетики роблять все можливе, щоб, перше, мінімізувати таку шкоду, мінімізувати ризики, а по-друге, для того, щоб максимально швидко відновлювати подачу електроенергії.
У яку суму станом на зараз оцінюються збитки енергетичній інфраструктурі України?
Я думаю, що на сьогоднішній день це вже вимірюється в мільярдах доларів, і, звичайно, що це, ну, по-перше, сума серйозна, а по-друге, російські окупаційні війська б'ють, власне, саме по енергетичній інфраструктурі, яка використовується для потреб цивільних. І ця інфраструктура дуже часто є далекою від лінії фронту. Вона може бути або в Києві, або в Київській області, або навіть на Західній Україні. І це абсолютно не військові об'єкти. Того ми бачимо, що це такий собі просто терор для того, щоб спричинити проблеми всьому цивільному, всьому мирному населенню. Так що, окрім того, що це має фінансову ціну, це ще, очевидно, і чіткий політичний індикатор, чи, можливо, навіть кримінальний індикатор, що Росія – це кримінальна держава і це терористична держава, і вона займається просто терором, але зараз в сфері енергетики.
Зараз точно тарифи не переглядатимуть, про це і в уряді говорили, але у майбутньому чи не може бути так, що відновлення енергетичної інфраструктури буде частково закладене в тариф, тому що треба десь брати гроші на тому, для того, щоб знову відбудувати зруйноване?
Ну, дивіться, тариф – це дійсно одне з таких основних джерел для взагалі ремонту мереж, для розвитку мереж, для підтримання мереж в робочому стані у всі часи. Те, що відбувається сьогодні, ми розуміємо, що багато тут дуже часто потрібно робити вже зараз, прямо сьогодні. Того питання майбутнього підвищення тарифу, це воно ніяк не вирішить те, що прямо сьогодні треба відновлювати, ремонтувати і знову подавати електроенергію. Тому на сьогоднішній день взагалі є три джерела, з яких може відбуватися це відновлення. Це тарифи споживачів раз. І я тут, до речі, закликаю всіх споживачів, хто має таку можливість вчасно оплачувати, в повному обсязі оплачувати, тому що це той фінансовий ресурс, який дозволяє енергетиці швидко відновлюватися. Друге джерело – це кошти державного бюджету. І третє джерело – це міжнародна фінансова або технічна допомога. І, власне, з цих от трьох джерел зараз йде відновлення, а в майбутньому, я сподіваюся, що буде четверте джерело, яке буде найбільше, це репарації, які будуть стягнуті з країни-окупанта, з Російської Федерації. Те, що говорити, якщо, наприклад, про міжнародну допомогу, то вже на сьогоднішній день є європейські країни, які нам дали певне обладнання, яке в них було на складах. Це і трансформатори, це інше обладнання, і це обладнання їде в Україну. Тому на сьогоднішній день саме міжнародна допомога є ключовою як в захисті, зокрема через якісь технології протиповітряної оборони, так і у, і у відновленні енергетичної інфраструктури. І вже на сьогоднішній день дійсно європейські країни, європейські інституції надають таку допомогу, щоб максимально швидко відновити нашу енергетику.